Я би хотіла зачитати лист від мого чоловіка. Коли я прощалась з ним вже в Туреччині, він мені передав листа і сказав, що при важливій нагоді я могла змогу його зачитати, тому що для нього це дуже важливо, щоб його голос теж був почутим. Напередодні евакуації з Азовсталі під час крайніх перемовин з противником, в присутності командування суміжних підрозділів, мною були чітко озвучені пріоритети подальших обмінів: тіла загиблих бійців, важко поранені, жінки та медперсонал, некомбатанти, легко поранені, рядовий склад і тільки в останню чергу командний склад від молодших командирів до старшого офіцерського складу. Обмін військовополоненими – це складний двосторонній процес, в якому полонений солдат являється об'єктом перемовин. Сидячи в карцері Лефортово в повному інформаційному вакуумі, важко на щось повпливати. На День Незалежності України символічно для командного складу Маріупольського гарнізону готували трибунал на головній площі міста, яке ми обороняли. Тому, коли серед ночі двері в камеру відчинилися, перша думка була, що ведуть на страту, яку нам так обіцяли. До останньої миті не вірилося, що нас взагалі обміняють, тим більше через чотири місяці полону. Наше керівництво, наші сім'ї та весь український народ зробили щось неймовірне. Час від часу складалось якесь феноменальне відчуття вашої підтримки, яку ми метафізично абсорбували на відстані більш ніж тисячі кілометрів. І це давало нам сили не опускати руки та продовжувати боротьбу. Щодня ми слідкуємо за успіхами нашої непереможної армії по телебаченню, тримаємо кулаки за всіх тих, хто в цю важку мить обороняє нашу державу та перебуває в полоні. Для нас це великий розпач, що ми не можемо зараз бути поруч з нашими побратимами на передовій. І сподіваємось, що для нас війна не закінчилась, і ми будемо корисними для нашої держави. Битва за Маріуполь стала для українців символом незламності, а для росіян Маріуполь став раковою пухлиною, де впродовж вісімдесяти шести днів їх командування відправляло на забій батальйон за батальйоном. Завдяки вірності та хоробрості солдат Маріупольського гарнізону, локомотивом якого став полк Азов, вдалося відтягнути велике угруповання ворожих сил на півдні, тим самим уповільнити натиск на інших напрямках та не дати противнику повноцінно розвинути успіх на інших ділянках фронту. В масштабах країни це дало змогу перегрупувати війська, отримати новітнє озброєння від західних партнерів, мобілізувати свіжі кадри, перейняти стратегічну ініціативу на всі лінії зіткнення та провести ряд успішних контрнаступальних операцій. На сьогоднішній день сотні бійців знаходяться в полові, в полоні, в наджахливих умовах, під фізичним та моральним впливом, під тортурами. Найвища нагорода для усіх нас, для азовців, для всіх підрозділів Маріупольського гарнізону, які приймали активну участь в обороні, це звільнення з полону. Першочергова задача – врятувати кожного та подбати про їх сім'ї. Своїми відчайдушними діями ми відстояли не останню роль в битві за Україну. Ми маємо робити все можливе і неможливе для солдатів, які виконували наказ до останнього та допомогли українській армії перейняти стратегічну ініціативу на фронті, прийнявши удар на себе. Для всіх нас це питання честі та справедливості. І хочу завершити також моєю улюбленою цитатою Дениса свій виступ. Україна належить нам, сміливим, справжнім та вірним, що обирають честь та мужність. Дякую всім. Дякую вам.